Вітаю, вітаю, народ! 28 жовтня 2025 рік. Кременець, Тернопільська область і одна з перлин нашого старовинного міста, будинки Близнята. Але я сьогодні трошки не про них хочу поговорити. Я хочу поговорити от про цю плакучу вербу. На днях мені в інтернеті попалася старовинна фотографія приблизно 30-х років. От з цього самого ракурсу. Уявляєте, ця плакуча верба ще в 30-ті роки тут була. Тобто її десь біля 100 років, оцеї самої плакучої верби. Досі в тінячку тієї верби люблять сховатися студенти. Часом буває, і я там собі коктейльчика візьму якусь літом, в жару присяду. Вот. От така картина, така історія. Звичайне плакуча верба, звичайне дерево, а їм уже біля 100 років. Така ситуація. Зараз хочу ще сходити до Близнюків. Там є нова інформація по Близнюках. Буде трошки в іншому відео. Все, бувайте здоровенькі, всім мирного неба. Скидають дерева листя. Вже багато, багато вже підготувалися фактично до зими. І провидняється багато, багато перлин і краєвидів гарних міста. Бачите, вон там далеко на задньому плані наше чортове колесо прояснилося. В парку зробили таке прибирання гарненьке. Вот. На осінь попідстригали кущики. Даже бачу, щось понасаджували, чи що таке на зиму. От така ситуація. Все, бувайте здорові. Зараз йду я до Близнюків. Гляну там, дещо було цікаве, дещо відбулося біля Близнюків.